Сьогодні я зібрала сімсот п'ятдесят грамів ягід та хочу приготувати домашнєвино. Ягоди збираю в суху погоду та не мию, так як на їх поверхні є натуральні дріжджі, які нам необхідні, щоб запустити процеси зброжування. На один кілограм ягід я беру кілограм цукру. Ну а так як у мене сімсот п'ятдесят грамів ягід, то я і використаю приблизно сімсот п'ятдесят — вісімсот грамів цукру. У підготовлену трьохлітрову пластикову ємність засипаю ягоди та додаю половину від загальної кількості цукру. Ретельно переминаю ягоди руками. Блендер не використовую, щоб не пошкодити кісточки, які потім можуть гірчити у вині. Досипаю другу частину цукру, ще раз розмішую, доливаю водою десь на три сантиметри, не доливаючи до верху. Прикриваю нещільно кришкою та ставлю на сонячне місце днів на п'ять. Ось так виглядає наше майбутнє вино на другий день. Утворилась така, наче шапочка, і це ознака того, що природні дріжджі запустили процеси зброжування. Помішуємо цю шапочку два-три рази на день, щоб зверху вона не пересихала. А на п'ятий-сьомий день я проціжую все через сито з марлею. А у віддушену мезгу добавляю ще півлітри води, добре промиваю та проціжую знову. Переливаю все в трьохлітрову банку і за потреби доливаю води та досипаю дві-три ложки цукру. Перемішую, одягаю резинову рукавичку або гідрозатвор, ставлю на два-три дні на сонячне місце, а потім переношу у темне місце, але тепле, для подальшого бродіння. І десь через місяць ми будемо мати з вами смачне домашнєвино.